Привіт, друзі, це Експлейнер, і сьогодні ми розглянемо один з найгучніших скандалів 2025 року, який вже називають найбожевільнішим провалом національної безпеки Сполучених Штатів за останні, ну, там, 50 років. Високопосадовці адміністрації Дональда Трампа обговорювали у месенджері Signal можливі військові операції на Близькому Сході, коли раптово до їхнього чату потрапив головний редактор видання The Atlantic Джефрі Голдберг. А так, журналіст, який не мав би мати доступу до цієї розмови, бачив все в реальному часі. Як таке стало можливим? Чому для обговорення чутливих питань в сфері національної безпеки використовували Signal? Які наслідки матиме ця ситуація? Розбираємося. Зараз буде декілька хвилин деталей, які, м'яко кажучи, дивують, щоб не сказати, шокують. Тож, друзі, поставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали. Отже, давайте розберемося, що сталося. 15 березня 2025 року США завдає ударів по хуситах в Ємені, угрупуванню, яке підтримує Іран. Ну, коротше, терористів, яких підтримують інші терористи. Однак за 2 години до цього головний редактор видання The Atlantic Джефрі Голдберг уже знав, що готується масштабна військова операція. Чому? Як з'ясувалося, радник із національної безпеки Майк Волтц випадково додав Голдберга до закритого чату групового Signal, де топові чиновники адміністрації Трампа обговорювали деталі атаки. Серед учасників були Піт Гегсет, міністр оборони, віце-президент Джей Ді Венс, також сенатор Марко Рубіо, директорка національної безпеки Тулсі Габбард і колишній директор ЦРУ Джон Редкліф. Про всіх цих персонажів, до речі, і їх шлях до адміністрації Трампа у нас є відповідні відео на каналі, ви можете подивитися. Ну, крім Редкліфа, бо він єдиний дорослий в цьому дурдомі сонечко. У чаті фігурували назви цілей, типи зброї та точний час ударів. Зокрема, об 11:44 за східним часом Гегсет надіслав повідомлення з конкретними деталями майбутньої операції. А після завершення ударів Волтц, значить, прикріпив фото вибуху з американським прапором. Майк Волтц визнав, що це він додав Голдберга до групового чату Signal, але заявив, що з журналістом він не знайомий. "Я не впізнав би його, навіть якби зіткнувся з ним або поліція запропонувала мені впізнати його", сказав радник Трампа. У будь-якому випадку Волтц мав мати номер телефону Голдберга, інакше він не зміг би додати журналіста в чат Signal. Радник Трампа з безпеки сказав, що він попросив Ілона Маска розібратися із тим, як у нього з'явився контакт Голдберга. Ну, блін, серйозно.
Це виглядає реально як дитячий садок. Дональд Трамп традиційно відреагував в своєму стилі. "Я нічого не знаю, це дурість Волца, а The Atlantic – це фейк".
I'm not a big fan of the Atlantic. To me, it's a magazine that's going out of business. I think it's not much of a magazine, but I know nothing about it. You're saying that they had what?
Міністр оборони Піт Гегсет пішов ще далі і назвав Голдберга брехуном, заперечивши, що в чаті обговорювали військові плани, проте наявні факти говорять самі за себе. Що це було: випадковість чи халатність? Signal відомий своєю end-to-end енкрипцією, що означає, що повідомлення можуть бачити лише відправник і отримувач, навіть сам сервіс не має доступу до них. Звучить ніби безпечно, чи не так? Але є важливий нюанс: це комерційний додаток, а не урядова система. А для передачі секретної інформації в Штатах існують спеціальні канали зв'язку, зокрема SIF, так я його назвав, Sensitive Compartmented Information Facility. Сережа, лучше пропиши буквами, от, бо моя англійська настільки перфектна, що не дозволяє мені це прочитати. Простіше кажучи, захищені кімнати та мережі, де всі комунікації ретельно контролюються. Фахівці з кібербезпеки наголошують, хоч Signal є безпечним для звичайних користувачів, ну, тобто для нас з вами, для високопосадовців він не гарантує повного захисту. Телефони, по-перше, можна зламати, якщо, наприклад, спецслужби Ірану чи Росії отримають доступ до пристрою Піта Гегсета, міністра оборони, вони зможуть прочитати всі чати. Ну або подивитися, які він дивиться тіктоки і які у нього улюблені мультиплікаційні персонажі. Друге — автоматичне видалення повідомлень. Signal дозволяє встановлювати таймери на самознищення повідомлень. Волц, радник з національної безпеки, за даними джерел, налаштував деякі чати так, щоб вони зникали через тиждень. Проблема? Ні, друзі, це не проблема. Це порушення закону про збереження урядових записів США, який вимагає архівування всіх офіційних дій. Експерт з нацбезпеки і колишній прес-секретар Державного департаменту США Нед Прайс прокоментував цю ситуацію так: "Я не можу уявити, щоб хтось був настільки безвідповідальним". І він має рацію. Це як планувати військову операцію в WhatsApp. В теорії безпечно, знаєте, а на виході може бути неприємний вихлоп. З іншого боку, я ж винуватий, що в експерта не хвата фантазії. Давайте ще дамо їм шанс. Переконаний, що молоді комсомольці трампісти ще перевершать самих себе, і це тільки початок. Якщо говорити серйозно, цей випадок ще раз доводить, що навіть найсучасніше шифрування не врятує від банальної людської необережності. Є такий термін "захист від дурня", до речі. Що ми маємо в сухому залишку? Цей інцидент став серйозним ударом по репутації Трампа та його адміністрації. Якщо всі вище перераховані персонажі взагалі знайомі зі словом "репутація". Тут така буде ремарка від мене.
Це однозначно провал в сфері національної безпеки. Команда Трампа виглядає непрофесійно, нездатною забезпечити базову секретність. Конгрес вимагає розслідування, демократи говорять про жахливе порушення правил безпеки, а деякі натякають, що Майк Волц міг порушити ще й закон про шпигунство. Це вже більш серйозна відповідальність. Ну, адже він ненавмисно передав секретну інформацію неавторизованій особі Джефрі Голдбергу, журналісту. Друге, це проблема з союзниками. Витік інформації розкрив зневажливі коментарі щодо Європи. В чаті прозвучали репліки на кшталт «Ми знову рятуємо цих дармоїдів». Віце-президент Джей Ді Венс написав, що США не повинні виручати Європу, а міністр оборони назвав європейських партнерів жалюгідними. Каже людина, яка ледь не вбила томагавком барабанщика і тягає на зустрічі з військовими свою дружину, продюсерку Fox News. Оце вони в шоці, напевно, військові. Про це, до речі, 28 березня повідомила The Wall Street Journal із посиланням на людей, які були на зустрічах або були поінформовані в цьому питанні. Такі речі можуть серйозно похитнути довіру союзників та вплинути на обмін розвідданими. Третє, важливий урок для урядовців. Signal, ну, чудовий інструмент для приватності, але не для урядових переговорів. Експерти з безпеки одностайні, критично важливі питання слід обговорювати лише в захищених системах на зразок отого, що я сказав, коротше, спеціальних урядових лініях зв'язку, а не в месенджерах. Цей інцидент може змусити Білий дім переглянути правила комунікації. Щодо реакції Трампа, то вона була цілком передбаченою. Він переклав відповідальність на Волца, назвавши це дрібною помилкою. Проте для багатьох ця ситуація зовсім не дрібниця, а чіткий сигнал, що нова команда не готова до серйозних викликів. Знаєте, чим цікава ця реакція Трампа? Зараз буде короткий екскурс в історію. Гілларі Клінтон обіймала посаду держсекретарки США в 2009-2013 роках та згодом отримала звинувачення в поширенні таємної інформації. От бачите, ніколи такого не було, і ось знову. Вона створила поштовий сервер в своєму будинку в Чапакуа, штат Нью-Йорк. До нього була прив'язана її пошта, з якої Клінтон протягом 4 років роботи в Держдепі вела як робочі, так і особисті листування. Було розслідування, в результаті якого тодішній директор ФБР Джеймс Комі влітку 2016 року підсумував, що Клінтон та її колеги були надзвичайно недбалими у поводженні з конфіденційною секретною інформацією, проте доказів, що посадовиця мала намір порушити закон, відомство не знайшло, як і доказів того, що до особистих серверів Клінтон хтось отримав несанкціонований доступ. Врешті ФБР заявило, що жоден розумний прокурор не порушить кримінальну справу проти держсекретарки. Генпрокурорка Лоретта Лінч заявила, що Клінтон не висуватимуть звинувачень. Розслідування закрили в липні 2016 року. Так ось про реакцію. Дональд Трамп тоді під час останніх передвиборчих перегонів дорікав цією історією Гілларі Клінтон. Він назвав її поведінку злочинною, незаконною і такою, що загрожує безпеці Сполучених Штатів Америки. А 9 травня, коли він став президентом 2017 року, він, президент Дональд Трамп, звільнив Джеймса Комі з посади директора ФБР. Цьому хлопцю взагалі дісталося з двох сторін, бо коли це розслідування спливло, його звинувачили, що вони це спеціально підняли, щоб понизити рейтинг Гілларі Клінтон, а потім друга сторона його звільняє. Ну, жалко пацана. Але порівняйте це з реакцією на SignalGate. Ну, подумаєш, дурість Волца, а не злочинна, незаконна і така, що шкодить національній безпеці. Як то кажуть, своїм все, ворогам закон. І поки ми готували цей випуск, друзі, не сигналом єдиним. Члени Ради національної безпеки президента Дональда Трампа, включаючи радника з національної безпеки Майкла Волца, використовували також ще й особисті акаунти Gmail для офіційних урядових справ, згідно з документами, які вивчила газета «Вашингтон Пост». Сам Волц отримував робочі документи, в тому числі свій графік, на особисту електронну пошту і час від часу копіював текст у Signal, щоб координувати зустрічі. Єва Гальперін, директорка з кібербезпеки Electronic Frontier Foundation, говорить, електронна пошта не шифрується наскрізним шифруванням, і вміст повідомлення може бути перехоплений і прочитаний у багатьох точках, в тому числі і на серверах самого Гугля. А який підсумок, друзі, ми можемо підбити? Цей скандал – суміш людської дурості та технологічного хаосу. Signal не винен в тому, що ним користувалися неправильно. Винні ті, хто вирішив, що планувати військову операцію в чаті – це нормальна практика. Для Штатів це шанс переосмислити підходи до захисту державних секретів, але чи зроблять вони це, ну, з адміністрацією Трампа прогнозувати щось доволі складно. А для всіх нас це нагадування. Технології – це круто, але безпека завжди залежить від людей. Якщо ви плануєте щось важливе, три рази перевірте, кого додаєте в чат. Розкажіть, що ви думаєте про цю історію. Ми читаємо ваші коментарі. Пишіть Пишіть там, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося, і до зустрічі в наступному відео. З вами був Олександр Чіш. Па-па. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.